12 листопада Мінсоцполітики оголосило про підготовку пенсійної реформи. Одна з новинок – базова виплата для людей старшого віку. Що це означає конкретно для вас? Розповідаю простими словами. Зараз ваша пенсія складається з багатьох частин. Основна пенсія, доплати, надбавки, дотягування до мінімуму, незрозуміло скільки і за що. Чому в сусідки більше, хоча стаж однаковий, система заплутана. Після реформи все стане простіше. Пенсія складатиметься з двох частин. Перша – базова пенсія. Це гарантована сума, яку держава дасть кожному пенсіонеру. Друга – страхова пенсія. Це залежить від того, скільки ви працювали і яку зарплату мали. Базова пенсія. Скільки це? 1848 гривень. Небагато, ми розуміємо. На ці гроші не проживеш, але це тільки базова частина. До неї додається страхова частина. Хто отримає базову пенсію? Ті, хто досяг 65 років, або ті, хто вийшов на пенсію в 60 років з повним стажем. Повний стаж – це 30 років для жінок, 35 років для чоловіків. А скільки буде разом, давайте порахуємо на прикладі. Ви працювали 35 років, отримували середню зарплату по країні. Базова частина – 1848 гривень. Страхова частина – приблизно 4300 гривень. Разом 6140 гривень. Зараз, за старими правилами, ви б отримували 4745 гривень. Різниця 1400 гривень на вашу користь. Це більше. Але чи достатньо? Ні. Ми розуміємо, що на 6 тисяч важко прожити, але це краще, ніж 4700. Це факт. Важливе питання – це доплата до вашої теперішньої пенсії чи заміна? Це заміна, повністю нова система розрахунку. Всі ваші старі доплати та надбавки увійдуть в нову пенсію, але за новою формулою. Для більшості пенсіонерів це означає підвищення. Невелике, але підвищення. Для когось може бути менше, ніж зараз, залежить від стажу та зарплати, яку ви мали.
Коли це почнеться? Планували на липень 2025 року, але зараз уже листопад і нічого не запустили. Тож реально, швидше за все, у 2026 році. Можливо, пізніше, бо закон ще навіть не ухвалили, тільки готують. Що станеться з вашою теперішньою пенсією? Нічого не зміниться, доки не запустять реформу. Ви продовжуєте отримувати те, що отримуєте зараз. Коли запустять нову систему, пенсії перерахують за новою формулою. Держава обіцяє, що нікому не зменшать, але як буде насправді, побачимо.
Чому взагалі роблять цю реформу? Бо теперішня система не працює. Пенсійний фонд у дефіциті, держава щороку додає гроші з бюджету. Пенсіонерів стає більше, працюючих людей менше, гроші закінчуються. Без змін ситуація тільки погіршуватиметься. Тому роблять реформу, щоб система була стійкою, щоб вистачало грошей на всіх. Чи допоможе це вам? Трохи допоможе. Не кардинально, але допоможе. Якщо ви працювали довго та мали непогану зарплату, ваша пенсія може зрости на тисячу-півтори. Якщо стаж невеликий та зарплата була мінімальна, ви все одно отримаєте базову частину – 1848 гривень гарантовано. Це краще, ніж нічого. Але чи достатньо для гідного життя? На жаль, ні. Ми розуміємо, що на 3-4 тисячі важко жити, навіть на 6 тисяч важко. Комунальні дорогі, ліки дорогі, їжа дорога, пенсії не встигають за цінами. Реформа не вирішить всіх проблем, але це крок. Маленький, але крок. Що ще передбачає реформа? Спеціальні пенсії зменшать. Силовики, прокурори, судді зараз отримують набагато більше, ніж звичайні пенсіонери. Після реформи їхні пенсії обмежать. Максимум 23 610 гривень. Це справедливіше. Чому хтось повинен отримувати в 5-10 разів більше за ту ж працю? Заощаджені гроші підуть на підтримку звичайних пенсіонерів, на вас. Ветерани отримують додаткову підтримку за бойовий досвід, за захист країни. Це правильно, вони заслуговують. Що вам треба робити? Нічого. Поки нічого робити не треба.
Коли ухвалять закон, пенсійний фонд сам перерахує вашу пенсію. Автоматично. Вам не треба нікуди йти, не треба писати заяви, все зроблять без вас. Але стежте за новинами, дивіться наш канал, читайте Telegram. Як тільки буде конкретна інформація, ми розповімо. А тепер цікаве питання. Чому базова пенсія саме 1848 гривень? Бо це 30% від мінімальної зарплати після податків. Чому 30, чому не 50, чому не 40, ніхто не пояснює. Просто вирішили 30%. У Європі базова пенсія – це 50-60% від середньої зарплати, іноді більше. У нас 30% від мінімальної. Відчуваєте різницю? І ще момент. Базова пенсія прив'язана до мінімальної зарплати. Мінімалка зараз 8 тисяч, не змінювалася з початку 2025 року. Ціни ростуть, інфляція їсть гроші, а мінімалка стоїть. Значить, базова пенсія теж стоятиме 1848, поки не підвищать мінімалку.
Коли підвищать, невідомо. Можливо, наступного року, а можливо й ні. Тобто ви отримуєте цю базову частину, але вона не росте автоматично, росте тільки, якщо підвищать мінімалку. Зручно для держави? Дуже. Не треба індексувати щороку. Підняли мінімалку, підняли базову пенсію. Не підняли – і пенсія не росте. А ціни ростуть постійно. Комунальні, їжа, ліки – все дорожчає. Ваша купівельна спроможність падає, а пенсія стоїть. Це справедливо? Ні. Але це реальність нової системи. Ще питання. Спеціальні пенсії обмежили. Максимум 23 610 гривень. Заощаджені гроші мали піти на звичайних пенсіонерів, на вас. Але куди вони підуть насправді? Держава каже, на стабілізацію пенсійного фонду, щоб дефіцит зменшити. Тобто не на підвищення вашої пенсії, а на латання дір в бюджеті фонду. Ви довгі роки платили податки, вклали в систему, а коли прийшов час отримувати, говорять, немає грошей. Куди поділися? Хороше питання. Частина пішла на спеціальні пенсії.
Силовики, прокурори, судді роками отримували в 10 разів більше. Частина розтринькалася на неефективність. Пенсійний фонд – це велика бюрократична машина. Частина просто зникла. Корупція нікуди не поділася. І от тепер роблять реформу. Обіцяють прозорість і справедливість. Але базова пенсія менше 2000 – це справедливо? Для людини, яка пропрацювала 30-40 років? В розвинених країнах базова пенсія – це рівень, який дозволяє гідно жити. Небагато, але гідно. У нас 1848 – це не гідно, це виживання. Навіть за страховою частиною. 6 тисяч загалом – це теж виживання. Держава могла б зробити базову частину більшою, 5 тисяч, наприклад, чи 4. Але тоді треба більше грошей з бюджету, а їх немає. Війна. Це зрозуміло, війна – пріоритет. Без перемоги немає майбутнього. Але чесно, після перемоги треба серйозно переглянути пенсійну систему. Люди, які будували країну, не повинні виживати на 2-3 тисячі гривень. Це ганьба. Для держави, для суспільства. Ви заслуговуєте на більше, набагато більше. Реформа – крок уперед, але дуже маленький крок і в правильному напрямку, але повільно. Потрібні серйозніші зміни, більше фінансування пенсій, реальна боротьба з корупцією в пенсійному фонді, прозорість не тільки у формулах, а й у витрачанні грошей, куди йдуть внески, на що витрачають бюджет фонду, чому дефіцит не зменшується, оприлюднювати дані, щоб кожен міг перевірити, щоб не було темних схем. Тільки так можна відновити довіру до пенсійної системи.
А поки довіри немає, і реформа навряд це змінить. Підсумуємо. Базова пенсія 1848 гривень краще, ніж нічого. Невелике підвищення для більшості, але це не вирішення проблеми. Це косметичний ремонт там, де потрібна повна перебудова. Пенсійна система потребує серйозних змін, більше грошей, менше корупції, більше справедливості. Поки що отримуємо базову пенсію менше 2000 і обіцянку, що колись буде краще. Вірити чи ні, вирішувати вам.
Ми продовжуємо стежити за ситуацією, розповідати правду, без прикрас. Пишіть у коментарях, що думаєте, скільки ваша пенсія, чи вистачає на життя. Лайк, якщо цінуєте чесну інформацію, підписка, щоб не пропустити важливе. Телеграм у описі, там пишемо оперативно. Тримайтеся.